Надгробки із цільного каменю, поіржавіло обгородження на могилах, а подекуди і зовсім без нього. Це кладовище одне із найстаріших у Черкасах, розповідає археолог та краєзнавець Михайло Сиволап.
Тут лежить мій дід, якого поховали в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, коли ще тут церква стояла. От, е, перший раз я на ньому побував ще малим в шістдесят шостому році. Е, тоді на гробки було дуже багатолюдне, гарне, ошатне кладовище, все в квітах.
Тут все застигло ще в минулій епосі. Фото на меморіалах, архітектура самих надгробків та імена людей, каже археолог. Серед них напис «Іван Яровий». Завдяки цьому купцеві дитячий парк в центрі міста нині існує.
А в ті часи він був відомий як сад Любові Ярової. Саме завдяки ньому, замість городів або висоток в центрі квартала ми маємо цей парк.
Спогадами ділиться й черкасець Олег Меркулов. Він мешкає поруч із цвинтарем, каже, пов'язано багато вражень дитинства.
Наскільки я, мені відомо і мені розповідали, тут стояла хата, до тридцятих, в тридцятих роках тут був морг, а після моргу була сторожка. Був сторож, охороняв це кладбище, на ньому було гарно, тут були гарні пам'ятники дорогі стояли.
Михайло Сиволап віднайшов туди братську могилу поліцейських, які беззбройні загинули від рук злочинців в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Говорить, донедавна на цвинтарі ще виднілися і чотири могилки робітників, що загинули наприкінці п'ятдесятих років під час будівництва Черкаського мосту.
Те, що я й боявся, не збереглася вона.
Та нині вони заросли бур'янами.
Четверо чи п'ятеро могилок в одній огорожі, поверх якої був перекинутий зварний міст. На жаль, могила не збереглася. Я бачу, ну, очевидно, тому що ніхто за нею не доглядав. Це, мабуть, були люди не місцеві.
Зараз кладовище закрите, тут людей не ховають п'ятдесят вісім років. Цим місцем останнього спочинку нині опікується комбінат комунальних підприємств, говорить його директор Анатолій Бейн.
Тут похоронено багато, багато людей. Це кладовище займає чотири і чотири десятих гектара. Є багато могил, які ніхто не відвідує, але наші працівники десь на протязі, значить, року приходять сюди і прибирають сміття.
Краєзнавець додає, цвинтар міг би стати черкаським личаківським кладовищем.
Звичайно, що в нас немає таких, можливо, особистостей великого масштабу, як у Львові, от, бо міста різного плану, ми були всього лиш повітомим. Але якби ми краще вивчили вклад тих людей, які тут лежать,
Говорить, сучасні пристрої можуть знайти і зовсім зрівняні з землею могили, аби зберегти історію, пам'ять про тих, хто тут похований.
ми могли б зробити з цього не просто зелену оазу в центрі нашого міста, а зробити все-таки якусь окрасу міста, його історичну ізюминку. Не так багато в нас залишилося історії. Це Останнє найдавніше кладовище, яке залишилось у місті.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.